Знаєте, сьогодні в мене такий настрій згадати дещо не про Україну, не про страшні історії про нашу країну. А так хочеться, скажімо, заглянути десь, наприклад, у Японію. Багато людей знає про таку гру, як Кокурі-сан. Це найвідоміша японська страшна гра в викликанні духів, щось таке, як віджа для спиритичних сеансів в західному світі. І, пані та панове, це вже не жарти, бо Кокурі-сан справді заборонена в японських школах. Кокурі-сан грали в основному японські школярі, які хотіли викликати духа, щоб ставити йому різні питання про майбутнє. Але в якийсь момент гра стала настільки популярна в Японії, що викликала хвилю істерії в ЗМІ. І в результаті багато шкіл були змушені заборонити японським школярам <laughs> затівати викликання духів. Але ж ви знаєте, що в них є такі, як спиритичні клуби або інші будь-які клуби. Тому це, так скажемо, ненадовго облегшило їх судьбу. Японська гра, вона вважається полегшеним варіантом західних спіритичних сеансів з більш небезпечними духами, адже Кокурі-сан – це тваринний дух, який є сумішю лисиці, собаки та єнота. Звідси ім'я Кок – одне з читань до слова кіцуне – лисиця, Ку – іну – собака, і рі – танукі – єнот. Все виглядало б дуже безпечно, якби Кокурі-сан не мав декілька нюансів. По-перше, все залежить від того, в якому настрії сам дух Кокурі-сан, і яка з трьох тварин вирішить домінувати в вашій грі. Якщо це собака, вам повезло, адже це вірний дух та захисник. Якщо лисиця, то вона може обманювати вас або навпаки стати вашим вчителем. А ось єнот, наприклад, дуже полюбляє пустощі, зате приносить успіх. Крім того, є ще більш нюанс. Граючи в Кокурі-сан, легко зробити помилки, наслідки яких можуть бути тяжкими. Наприклад, ви можете помилково викликати, скажімо так, не зовсім Кокурі-сан. Тоді гра піде на так, як мало б. Ще одне, деякі відповіді на запитання можуть бути неочікувано моторошними, і ви відчуєте дике бажання негайно-негайно припинити гру. Але цього в жодному разі робити не можна. Є певні правила, яких необхідно дотримуватися, і якщо їх порушити, знову ж таки, гра піде зовсім не тим ходом, котрим ви хотіте. А ще ви маєте дочекатися, коли Кокурі-сан сам вирішить піти, і в жодному разі не змушувати його йти всупереч його бажанню. <laughs> Я не буду розповідати вам покроково, як грати в Кокурі-сан, бо заборона є забороною. Скажемо тільки, що для неї треба щонайменше дві людини, листок паперу, ручку та монетку у 10 єн.
Але знаєте що, я хочу вам сказати таке попередження для того, щоб грати у цю гру. Вони, знаєте, в принципі, виглядають такі ж стандартні, як у Ouija, але вони трохи відрізняються. Попередження. Не грайте в Кокурі-сан на самоті, не кидайте на півдороги та не робіть все жартома. Не бійтеся та не починайте гру у поганому настрої. Не відпускайте монетку під час гри. Якщо Кокурі-сан ніяк не повертається назад, продовжуйте ставити запитання, аж доки він піде геть.